Доброго вечора, шановні аграрії. Сьогодні хочу вам показати дискову борону INTEGRA-3.1, яка виконана на катку з труби. Дискова борона INTEGRA-3.1 має раму 100 на 106 мм товщиною. Ось такі посилення по рамі зроблені, 4 балки, і всередині також йдуть посилення, щоб не рвало рамну конструкцію. Каток даного агрегата виконаний з труби. Труба йде вінтова. Їх на такій ширині захвату два штуки для кращого регулювання глибини обробітку. Стійка даного агрегату виконана з кругляка, має три змінних кута атаки, як на передньому, так і на задньому рядах. Підшипниковий вузол даного агрегату не обслуговуємо. Тут стоїть два двохрядних шарикових підшипника. Ромашка на даному агрегаті стоїть на виворіт, для того, щоб дискова борона краще робила по більш вологих ґрунтах і не забивалася. Ось такий вигляд загального має даний агрегат. І, до речі, відстань між переднім і заднім рядом тут збільшена для того, щоб не було забиття між рядами. В порівнянні з 2,2, 2,4, 1,9 і 2,8. Тут вона збільшена. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, можете звертатися за номерами телефону, які будуть вказані внизу відео, або переходити на наш сайт та замовляти. Бажаємо вам гарних врожаїв!